Голкова пластина зломана. Власниця оверлока сказала, 1,5 роки назад вже вона зламалася. Ну, точніше, голочка випала. Я не думаю, що він був зломаний. Сказала, налаштовуйте оверлок на такій голковій пластині. Ну, повністю лопнуте. Каже, він же шив якось 2 роки. Окей. Будемо налаштовувати на такій голковій пластині. Подивимося, що з цього вийде. Друзі, прокоментуйте. Нова голкова пластина в Україні, я дивлюся, зараз продається 1850 гривень. На Аліекспресі є, я бачив, там 1200 десь отак гривень. Може, хто знає, де дешевше є. Взагалі тіла ніякого немає. Таке тоненьке. Тут нічого не навариш, не припаяєш. Тому що тут у нас же шовний язичок оцей заходить. Така дурацька конструкція. Я такого не знаю. Ну як він буде ще? Я просто не уявляю. Ну, подивимося, що з цього вийде. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Ремонт та налаштування швейної техніки.